Кошти на підтримку сил оборони, комунальних підприємств та будівництво укриттів у закладах освіти. Ключові рішення сесії Хмельницької міської ради обговоримо в ефірі програми «Час мера». Вітаю вас, глядачі! Олександре Сергійовичу, слава Україні!
Героям слава!
Олександре Сергійовичу, ключовим питанням сорок п'ятої сесії Хмельницької міської ради було е, зміни, внесені до бюджету, завдяки тому, що його було перевиконано за підсумками третього кварталу. От про яку суму йдеться і завдяки чому вдалося перевиконати бюджет?
Я, власне, найперше традиційно подякую злагодженій роботі нашого депутатського корпусу, тому що чергова сесія, вже сорок п'ята в цій каденції, якісно, результативно, ефективно, оперативно, без будь-яких зайвих моментів. Все дійсно заради того, аби забезпечувати життєдіяльність нашої громади, постійну, сталу, не відчувати якихось проблем в роботі міського господарства. Ну і дійсно найголовніше підтримувати наші сили оборони, бо це найголовніше завдання кожної людини насправді. Будь-чи вона у владі, будь-чи вона платник податків, будь-чи вона волонтер, ти або воюєш, або працюєш і допомагаєш тим, хто воює. Дякуючи платникам податків, ми маємо перевиконання за третій квартал. Не, скажімо так, особливо велике перевиконання. В попередні роки поквартальні зазвичай були трохи більше, ну але тим не менше в нас два з половиною роки повномасштабної війни, у нас одинадцятий рік вже війни з Росією, тому можливість перевиконувати бюджет – це насправді треба цінити. Да? І я ще раз дякую усім, насправді, хто платить податки, створює робочі місця, навіть тим, хто платить податки з власних там заробітних плат, купуючи товари і так далі. Ми понад сімдесят мільйонів гривень отримали, і це в першу чергу платники податків. Ну і, звичайно, що тут треба наголошувати і на наших зусиллях, бо ми е, по повсякденній роботі постійно робимо все, аби дохідна частина збільшувалася. Для того проводяться різноманітні заходи, ми маємо там і позабюджетні ресурси, які можемо використовувати і, і не витрачати на це бюджетне і так далі. Тому мали понад сімдесят мільйонів можливості е, уточнитись, додати на сили оборони, додати на інші потреби, е, скоригувати існуючі видатки, бо це не тільки додатково, а й в межах існуючих видатків коригування. Тому, в принципі, знову ж таки, рішення ухвалили оперативно, швидко, проголосували одностайно і вже працюємо по четвертому кварталу. Будемо сподіватися, що теж на грудень, можливо, будемо мати якийсь ресурс для уточнення, для коригування поточного бюджету.
Дійсно, значну частину коштів було спрямовано на підтримку сил оборони, зокрема десять мільйонів на придбання дронів і засобів РЕБ та РЕР. Ви практично, не, не практично, щотижня, а іноді і двічі на тиждень передаєте такі засоби військовим. Якщо підсумувати уже двадцять четвертий рік, яка сума?
Ну, власне, дійсно, ми обов'язково в понеділок, то вже так спонтанно склалася традиція, ми от понеділки почали передавати, бо зазвичай десь отримуємо там те, те, що купуємо субота-неділя. Ну, але це вже традиція, крім понеділка, в нас і інші дні бувають, буває три рази, буває чотири рази на тиждень передаємо. Засоби РЕБ, БПЛА, це не тільки квадрокоптери, це і гексакоптери, це і літачки, ну і дрони теж. Да? Тому ми обов'язково щотижня це робимо. Аби ця тенденція не спадала, ми мали можливість до кінця року це робити, ми дійсно додали ще десять мільйонів гривень. Зазначу, що якщо брати з початку року, то тільки на пряме придбання, це от те, що купує виконком через тендери, плюс те, що ми збираємо власними силами, на це вже витрачено близько двохсот мільйонів гривень. Ну і до кінця року ця сума буде більшою. Якщо говорити по кількості, і знову ж таки ще раз наголошую, що це тільки те, що ми купуємо і передаємо. Бо в нас є багато інших механізмів, там через програму інноваційної підтримки, через кошти напряму і військові частини купують самі. То тільки те, що купили ми, е, якщо брати еф пі ві-дрони, це вже шість тисяч штук, близько шести тисяч штук різної модифікації. Це семидюймові, восьмидюймові, десятидюймові, з подвійною камерою ніч-день, з тепловізійною камерою. Ну і продовжуємо, да, продовжуємо, ця кількість точно буде більша, однозначно до кінця року. Те, що стосується безпілотно-літальних комплексів, то знову ж таки це літачки, це лелеки, це шарки, це шуліки, це гексакоптери, це квадрокоптери типу Баба-Яга, ну і це квадрокоптери ді джей Mavic три Т, ді джей Matrice тридцять Т, триста Т і четверті УТЕЛи. Тобто це ми завжди беремо дорожчий сегмент за бюджетні кошти. То, якщо брати от безпосередньо БПЛА, на сьогодні ми маємо вже понад п'ятсот двадцять одиниць, які ми придбали і передали. Ну і третій вид, такий пріоритетний вид допомоги, це РЕБ-РЕР, теж різної модифікації, там автомобільний для стаціонарної роботи, для П П Д, для ВОПів, для мобільних груп. Різна модифікація, різна вартість, то вже сто шістдесят, понад сто шістдесят різних пристроїв РЕБу і РЕРу ми передали для Сил оборони. Наразі виділили кошти ще, збираємо самі далі, купуємо через тендера, чекаємо поставок, ну і будемо, ми, ми, у нас нічого ніде не лежить, отримали, передали, отримали, передали, отримали, передали, тому що воно все має бути на фронті і ніде не має ні на яких там складах лежати. Тому будемо працювати далі.
Ви вже згадали про програму грантової підтримки інновацій в обороноздатності. Один мільйон гривень було додано на неї. От який ефект від неї вже бачите?
Цьогорічна програма, перший раз вона функціонує, ми просто шукаємо постійно різні механізми, як допомагати. Да? І це ще один механізм, який допомагає нам, скажімо так, забезпечувати наші сили оборони, ну, цікавинками певними, да? Бо це інноваційні проекти. Знову ж таки, це питання пов'язані з еф пі ві. Це не обов'язково самі еф пі ві, це обладнання, яке допомагає еф пі ві бути ефективнішими.
Ну і це дуже часто Б П Л А, які несуть на собі велику вагу, шість, вісім, п'ятнадцять. Це гексакоптери, які п'ятнадцять, там вісімнадцять кілограм на собі можуть нести. Їх бабаягами в основному називають. Програма дуже ефективна, діюча, завдяки їй ми вже, ну, чималу кількість одиниць Б П Л А передали для Сил оборони. І вже, ну, там дванадцять відео, а то й десятки відео зворотнього зв'язку від, отримали від хлопців, від воїнів наших, які ними працюють, як від скидів горить окупант, горить русня. І насправді ми розуміємо, що ми, ми працюємо правильно і ефективно. одинадцять мільйонів гривень з тим мільйоном, який ми додали на цю програму, будемо мати можливість ще розглянути в чергове проекти і у випадку, якщо їх підтримують, то фінансувати і працювати. І проекти відбирає комісія, в комісії військові, вони самі визначають, чи їм це обладнання потрібно, чи не потрібно. Якщо потрібно, ми фінансуємо, якщо не потрібно, розглядаємо наступні, або просимо ініціатора чи автора удосконалити ті речі по зауваження, які роблять безпосередньо військові. Працююча, хороша програма, ну і тут теж треба розуміти, що це плюс ще одинадцять мільйонів на ті ж самі засоби, там Б П Л А, Еф Пі Ві, РЕБ, РЕР, програмове забезпечення і так далі.
Яку суму цього разу спрямували на ві-, напряму на військові частини?
По суті, головним, да, таким механізмом допомоги нашим підрозділам Сил оборони це є пряме фінансування. Я, до речі, не сказав, ми, якщо брати от передачу еф пі ві, РЕБ, РЕР через інноваційну програму, через власні закупівлі, через власну збірку, то ми на сьогодні маємо вже близько сімдесяти підрозділів, яким ми допомагаємо. І це величезна кількість. До нас ще листи приходять і приходять, і, і, ну, але ми не можемо, да, допомагати більше, ми не Міністерство оборони.
Угу.
сімдесят підрозділів – це просто неймовірно велика кількість, яким ми на сьогодні допомагаємо і допомагаємо постійно. Те, що стосується прямого фінансування, то ми напряму фінансуємо ті підрозділи, які базуються на території нашої громади, які є в нас в програмі шефської допомоги. Це основний механізм, скажімо так, допомоги. Він у нас функціонує ще з дві тисячі шістнадцятого року, бо ми постійно про це кажемо, для нас війна розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому. Не дев'ятсот шістдесят п'ятий день війни, не дев'ятсот шістдесят шостий, а війна, війна триває вже майже одинадцять років. І з дві тисячі шістнадцятого року, з початку нашої каденції, ми намагаємось допомагати силам оборони. Цього разу дванадцять з половиною мільйонів гривень ми віддали напряму військовим частинам. В цьому році це вже триста п'ятнадцять мільйонів гривень, які віддали ми напряму військовим частинам, і вони за ці кошти, вони самі можуть купувати Б П Л А, коптери, РЕБ, РЕР, вони можуть купувати техніку різноманітну, вони можуть ремонтувати техніку військову, автомобільну. На розсуд командирів і там штабів ці кошти вони використовують. В цьому році це вже триста п'ятнадцять, да, і до кінця року, напевно, що буде ще. Але це, знову ж таки, це плюс до того, про, про ті, до тих цифр, про які ми говорили. Якщо брати от взагалі цей рік на все, що пов'язане з війною, Без укриттів, без там дитячого харчування і так далі. Це пряма підтримка військових частин, це власне закупівлі, це власна збірка, це є програма інноваційної підтримки, це виплати родинам загиблих, виплати військовим на реабілітацію, інші соціальні програми, то це вже десь вісімсот дев'яносто мільйонів гривень в цьому році, які пішли от на безпосередньо ці всі потреби. Ну і ця цифра буде більша. І це при тому, ще раз в цій студії наголошую, що один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів гривень частини П Д Ф О військового силового ми віддали Міністерству оборони і іншим міністерствам для військових потреб. Тобто це от наш внесок хмельничан в посилення нашої обороноздатності. Величезний насправді внесок. І тут треба знову ж таки треба додавати, що крім того, хмельничани донатять, допомагають. Ми так само максимально включаємося в волонтерські ініціативи, волонтери Поділля, інші благодійні фонди, з якими ми співпрацюємо і працюємо багато років. Власні збори коштом працівників міської ради, депутатів, постійні ініціативи, які кілька разів на рік як мінімум відбуваються. Ну, ну, але інакше не може бути, тому що е, ми живемо завдяки нашим воїнам-захисникам. Ми на роботу ходимо, зарплату отримуємо завдяки нашим воїнам-захисникам, і ми їм зобов'язані максимально допомагати усім, чим можемо. Хмельничани це роблять, і за це тільки можна всім подякувати насправді.
Які ще механізми і програми, які підтримують військових, їх родини, отримали додаткове фінансування рішенням цієї сесії?
Ну, насамперед, це програми соціального спрямування. Звичайно, ми е, додатково до державних виплат е, допомагаємо родинам загиблих. Всі родини загиблих в нас отримують е, матеріальну допомогу при отриманні звання почесного громадянина нашої громади. В цьому році, до слова, в нас в травні шістдесят п'ять родин отримали це звання, у вересні до Дня міста сімдесят дві родини. І кожна родина отримує виплату в розмірі сто шістдесят тисяч гривень, двадцять мінімальних заробітних плат. Плюс ми щороку теж кожному члену сім'ї родин загиблих даємо матеріальну допомогу. Крім того, даємо матеріальну допомогу військовим діючим на реабілітацію, ветеранам на реабілітацію. Ну і всім військовим даємо теж невеличку матеріальну допомогу на власні потреби. Хтось щось собі купує з військового, хтось... Це, це рішення самої людини, на що вона їх витрачає. То якщо, власне, взяти ці, ці витрати на останній сесії, це плюс десять мільйонів гривень, а з початку року це вже вісімдесят два мільйони гривень, які ми на ці виплати безпосередньо передбачили і вже, вже віддали. Бачимо, що по кількості заяв, які надходять, ну, очевидно, доведеться додавати ще, тому що тільки середина жовтня фактично, да, у нас ще як мінімум півтора місяці, бо ми зазвичай до першого грудня ці заяви приймаємо, бо грудневі вже йдуть в наступний бюджетний рік. Тому це ж, це доведеться ще ресурс, напевно, що додавати. Ну, але ми будемо готові до того, тому що теж розуміємо, наскільки важливо сьогодні допомагати нашим військовим напряму.
Нещодавно, буквально днями, було презентовано нове укриття в гімназії номер дев'ятнадцять, і рішенням сесії було спрямовано кошти на будівництво укриттів в інших навчальних закладах, от де роботи також уже скоро фінішують, а де доведеться закладати фінансування і наступного року.
Плюс двадцять два мільйони ми додали на укриття. Зазначу, що в цьому році це вже сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Це теж величезний фінансовий ресурс, і цей ресурс тільки цього року. В минулому році той ресурс теж був десь близько понад сто мільйонів гривень на укриття. Ну, але це безпека наших дітей, вона не обговорюється, не дискутується. Це насправді теж один з дуже важливих пріоритетів. Після сил оборони безпека містян, особливо дітей, теж є надзвичайно важливою. Ми дійсно завершили і презентували, вже працює укриття в гімназії номер дев'ятнадцять в мікрорайоні Ружична, десь на сімсот місць зможе воно вмістити. Хороше, класне, сучасне, тепле, комфортне, з автономним живленням. Тобто у випадку, якщо навіть місто залишається без електрики, це укриття буде функціонувати, воно має своє автономне живлення, своє опалення, ну і, і в принципі, буде максимально безпечним для дітей. Плюс побудоване, враховуючи вже всі сучасні державно-будівельні норми, умови ракетних прильотів, умови шахедних прильотів і так далі. двадцять два мільйони ми були змушені додати, тому що продовжується будівництво ще значної частини укриттів. Буквально днями ми презентуємо укриття в мікрорайоні Лезнево, це е, колишня ЗОШ номер тринадцять, зараз теж гімназія. Укриття вже готове, там фактично ну, залишилось просто там помити, прибрати.
Угу.
Ми його наступного тижня презентуємо, дітки зможуть ним користуватися, школа буде працювати повністю вже в очному режимі. Е, потрохи доходить до завершення будівництва укриття в дитячому садочку номер двадцять три. До кінця року там по графіку, ну і все виглядає так, що ми встигнемо це зробити. Трохи затягується об'єктивно будівництво укриття ЗОШ номер дванадцять, зараз теж гімназії. До речі, це укриття стартувало першим на будівництво, ну але є проблеми трохи з підрядником, є об'єктивні в тому числі причини. Велика частина людей мобілізовані, і для підрядників це теж велика проблема постійно мати робочі руки. Там ми десь бачимо приблизно ще два-три місяці до завершення. Будуть продовжуватись будівництво укриттів на наступний рік. Це колишня школа номер шість, зараз ліцей імені Макаренка Назара. Ну і буде продовжуватись будівництво дитячих садочок номер вісімнадцять, а також школа в Шаровечці. Е, то вже будуть перехідні об'єкти на двадцять п'ятий рік. Ми, я думаю, що їх завершимо десь на весну двадцять п'ятого року. Деколи нас люди запитують, да, там от, е, чо, чого там укриття повільно будується, чого там е, довго будується і так далі. Но насправді всі мають розуміти, що це все робиться в умовах війни. А війна впливає на ці процеси прямо і дуже сильно, на жаль. По-перше, довелося кілька разів переробляти проєкт кошторисної документації, бо Попередні Д Б Н не враховували, да, там Д Б Н п'ятнадцятого, сімнадцятого року, вони не враховували калібрів, вони не враховували хашок, вони не враховували шахедів, їх кілька разів переробляли. Це все доводилось постійно переробляти. Як тільки, власне, почалася будівельна частина, ну, в нас немає зараз мільйонів там, чи сотень підрядних організацій, які стоять в черзі. В нас дуже обмаль підрядних організацій, які можуть будувати за бюджетні кошти. Їх, їх на пальцях однієї руки можна перерахувати. І в них постійно проблеми. Їхала бригада на будівництво, їх зупинили на блокпосту, е, мобілізували, забрали. Вже немає кому, да? Підрядник шукає інших, інших, інших. Плюс постійно з'являються якісь нові речі. Да? Е, робочих рук катастрофічно не вистачає. Питання не в коштах, кошти на все ми забезпечимо. Питання банально в робочих руках. І сьогодні ці брак робочих рук відчувають всі, в тому числі комунальні підприємства. У нас сьогодні понад триста вакансій на комунальних підприємствах. У нас тролейбусів виходить менше, тому що в нас банально немає водіїв, немає кому сісти за кермо цього тролейбуса. Тому треба розуміти, що деякі процеси, ну, об'єктивно затягуються, да, і це об'єктивна реальність. І, ну, ця ситуація може тільки ускладнюватись насправді. Але тим не менше, тринадцятий, двадцять третій в цьому році, сподіваємося, що до кінця цього року або там в перший місяць наступного і дванадцята школа, ну і наступного року Шаровечка, шоста, вісімнадцята, ми обов'язково зробимо і завершимо це.
Галузь освіти також отримала іще додаткове фінансування на цій сесії на методичне обладнання, на уроки захисту країни. От які це суми і конкретно на що будуть спрямовані?
Тут є частково субвенції, які ми отримали, тут є частково наше співфінансування. Фактично чотирнадцять мільйонів – це проекти нової української школи, дванадцять мільйонів – це обладнання, це класні кабінети, це урок захисту України, те, що пішло в освіту, ну і те, на що буде придбано обладнання, яке суттєво покращить навчально-виховний процес. Да, стосуватиметься абсолютно всіх навчальних закладів і стосуватиметься абсолютно всіх навчальних предметів. Ну, я додам, що ще паралельно ми щороку обов'язково з міського бюджету виділяємо кошти на ремонти діючих укриттів. І з дві тисячі шістнадцятого року ми будували укриття. Нас деколи теж питають, типу, якщо ви кажете, що одинадцять років війна, чого ви не будували? Ми будували укриття обов'язково. В всіх нових садочках і школах ми обов'язково закладали укриття. Хоча це здорожчувало проекти, і нам тоді закидали, що на що ви це робите. Та, ми розуміли, що якщо в нас такий безтолковий падлючий е, сусід, і в нас триває війна з чотирнадцятого року, то в будь-який момент сюди можуть полетіти ракети. Другий садочок, третій садочок, сьомий садочок, дев'ятий садочок, ен ве о номер один, перша початкова, шість укриттів нових, сучасних, класних. В дев'ятому садочку величезне укриття, там десь на шістсот-сімсот людей, в першій початковій півтори тисячі людей е, вміщує укриття. Причому, знову ж таки, це повноцінні, хороші, якісні укриття. Тому ми це робили і в попередні роки. Але окрім того, освіта – це, це туалети, це термомодернізація, це комфорт для дітей, безпека для дітей і забезпечення навчально-виховного процесу.
Додаткове фінансування отримали і стратегічні підприємства Хмельницький теплокомуненерго і Хмельницький водоканал для входження в осінньо-зимовий період. От чому постала потреба додати ще коштів?
Тут то швидше навіть не стільки входження, бо ми вже ввійшли, ми вже в опалювальному сезоні, і ми на це виділяли кошти. До слова, десь теплокомуненерго на підготовку до опалювального близько дев'яносто мільйонів використало. Цих двадцять п'ять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів теплокомуненерго, десять мільйонів водоканал – це, по суті, покриття різниці в тарифу, в тарифі. І в водоканалі збитковий тариф, бо за, з часу останнього підняття тарифу на воду для мешканців і для споживачів електроенергія піднімалася вже кілька разів. Електроенергія – це насоси, це все інше обладнання і це головна частина затрату тарифу на воду. Тому водоканал зараз працює зі збитковим тарифом. Те саме стосується теплокомуненерго, яке, можу помилитися, здається, у дві тисячі дев'ятнадцятому році востаннє коригувало свій тариф. І підняття заробітних плат, підняття вартості електроенергії, в тому числі всіх складових, та банально труба, яку ми міняємо, да, е, вартувала зовсім інші кошти навіть у дві тисячі двадцять третьому році, ніж вона вартує у дві тисячі двадцять четвертому році. Котел і так далі. Будь-яка запчастин, будь-яка гайка чи, чи будь-яка деталь, то, деталі того стосується. Тому ми, по суті, цими коштами покриваємо різницю в тарифах і не перекладаємо напряму ці витрати на хмельничан. Ми утримуємо одні з найнижчих тарифів і забезпечуємо роботу наших комунальних підприємств, дійсно найбільших, дійсно стратегічних, дійсно тих, які забезпечують щоденну, повсякденну комунальну послугу. Вода, каналізація, вода, тепло – це те, що для нас, ну, надзвичайно важливо.
На цьому тижні стартував опалювальний сезон у місті. Як тепловики підготувались до нього?
Ну, насамперед хочеться подякувати нашим працівникам теплокомуненерго, як і всім, насправді, комунальникам. Треба розуміти, що всі працюють зараз, знову ж таки, в умовах війни, в умовах неймовірно обмеженого ресурсу. Величезна частина комунальників воює. На жаль, багато загиблих, на жаль, є безвісти зниклі, полонені, на жаль, є багато поранених. Ну і в нас зараз головне – це, ну, суттєвий, дуже суттєвий брак працівників комунальних підприємств. Дефіцит величезний. Ну і в цих умовах тепловики все, що ми планували, все зробили. Ми поставили нові котли, ми відремонтували, модернізували діючі котли, ми замінили кілометри мереж на попередньо ізольовані, на нові. Ми відремонтували когенераційні установки, поставили п'ятнадцяту когенераційну установку. Ну і дійсно, фактично, понеділок, дали тепло садочки, лікарні. В середу зранку почали давати тепло населенню. Жодних проблем з початком опалювального сезону нема, тому що технічно готувалися половину весни, літо, частину осені, готувались, готувались, тому почали все загалом нормально. Є малесенькі проблеми, да, але це, скажімо так, несистемні речі. В когось в квартирі нема, бо десь там повітря в батареї, в когось сусід поміняв, зробив якийсь теплий пол, да, треба знову ж таки там повітря спускати, десь лічильник не відкрили. Але це робочі моменти, які усуваються за заявками впродовж там кількох днів. Загалом опалювальний сезон почали без проблем, все гаразд. Ще раз щиро дякую тепловикам і ще раз додам, що на це все ми фактично передбачили дев'яносто мільйонів гривень в цьому році. Тому будемо сподіватися, що і далі так зможемо працювати в частині тих послуг, за які ми відповідаємо, а це тепло, гаряча вода, вода, каналізація. Бо знову ж таки, ще раз і ще раз, газ – це не функція органу місцевого самоврядування, і електропостачання – це не функція місцевого самоврядування. За ті речі, які ми відповідаємо, сподіваємося, що впораємось, незважаючи на жодні обставини.
Про що потрібно хмельничанам пам'ятати в цей опалювальний сезон з огляду і на ймовірні ракетні обстріли, ну і на відключення світла?
Ну, насправді ми вже маємо досвід, гіркий досвід всі, і розуміємо, що російська терористична недодержава буде бити по енергетичній, по комунальній інфраструктурі. І треба розуміти, для чого вони це роблять. Вони витрачають сотні мільйонів доларів в ракети, вони витрачають сотні ракет, ну, аби вдарити там по підстанції, по ТЕСу, по ТЕЦу, не по якомусь військовому об'єкту, не по якомусь військовому виробництву. Для чого вони це роблять? Та банально для того, щоб українці стали на коліна, щоб українці переживали дискомфорт, щоб не було світла, щоб не було тепла, щоб не було води, щоб люди почали мерзнути, щоб люди шукали винного в своїй владі, щоб це призводило до різних громадянських потрясінь, і щоб українці були готові стати на коліна, капітулювати і, і не витримати того всього. Для того вони і б'ють, і для того вони і будуть бити, насправді, і витрачають на це сотні мільйонів доларів, насправді. Ну і ну, я особисто прогнозую, що таких атак буде, буде і буде. І до того треба бути готовим. Насамперед психологічно, що по нас б'ють для того, аби ми здались. Тому треба реально треба терпіти. Треба розуміти, що ми мусимо цю зиму пережити, щоб настала українська весна. Треба готуватися. Якщо індивідуальний житловий будинок, ну треба мати генератор, треба мати, там, не знаю, інше якесь обладнання для того, щоб забезпечувати і автономно, якщо прилетить по електропостачанню. Ми готуємося ще з, скажімо так, навіть до двадцять четвертого лютого. Ми маємо когенераційні установки, які дадуть нам можливість у випадку відсутності електрики забезпечити споживачів теплом.
Ми маємо достатню кількість генераторів, які дадуть нам забезпечити споживачів водою і забезпечити роботу каналізації. На електрику ми не впливаємо, бо це функція держави. Тим не менше, ми навіть і зараз, от в ці дні, ми частину електрики, яку виробляємо через когенераційні установки, от я буквально там в середу був на кількох наших котеленнях, КГУшки працюють, електроенергія виробляється, покриває роботу котельні, і з кожної частини електроенергії йде в загальну систему. Тобто ми не тільки споживаємо, а і генеруємо. Ми поставили сонячні панелі на поліклініки. Буквально днями сонячні панелі поставили на міську лікарню. До початку листопада будуть сонячні панелі на інфекційній лікарні. Це зменшує споживання з нашого боку з загального, так би мовити, кошику і забезпечує функціонування наших закладів. І далі ми ці речі робимо і будемо робити. У нас цікавий проект далі по КГУ, щоб ще і ще і ще виробляти електроенергію для загальної мережі. Ми враховуємо будь-які інші можливі сценарії, там, блекаутів і так далі. Да? Все те, що потрібно для ліквідації аварій, так само купуємо, поповнюємо матрезерв до значної кількості. Ну, але кожен має насправді готуватися, кожен має розуміти, що це питання виживання всіх нас. Якщо ми пройдемо цю зиму, а ми мусимо її пройти, то, дасть Бог, будемо тоді мати українську весну.
Ну і налаштовуючись, мабуть, на складну зиму, потрібно продовжувати підтримувати військо.
Незважаючи ні на що, сили оборони мають залишатися для нас пріоритетом. Ми всі маємо розуміти, що вранці ми прокидаємось, ведемо своїх дітей в школу, в садочок завдяки нашим воїнам. Маємо розуміти, що москаль тисне далі, російська орда тисне далі. І, на жаль, на жаль, чи не кожен день на якихось там п'ятдесят-сто метрів вона до, наближається до домівки кожного. І якщо не розуміти, що війна стосується кожного напряму, якщо не допомагати і працювати на сили оборони, ну то треба розуміти, що в будь-який момент москаль може постукати в вікно чи в двері прикладом від А К сорок сім. І тоді буде точно пізно. Тому треба боротися. Ми боремося вже одинадцятий рік. Українці неймовірні, вони стоять, тримаються, і в них немає вибору. В нас немає вибору. Ми зобов'язані перемогти заради українського майбутнього наших дітей.
Наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую за розмову. Глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «Час мера». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.